Доброго дня! Мене звати Віктор. Ми виробники ергономічних накидок «Просто льон» в автомобільні крісла. Ви вже про нас чули. Сьогодні хочу розказати про нашу накидку двосторонню, так називаємо зима-літо. Вона має дві сторони – літню і зимню, яка трошки тепліша і краще зберігає тепло. Наші накидки ми прошиваємо продольними валками в наповнення зерна льону, які гарно масажують і вентилюють ваші сідниці. Посередині канальчик для розгрузки куприка і додаткової вентиляції. Кріпиться продольно, поперечно і має додатковий фартух в районі колін. Спинка. Спинка фіксується надійно за підголовник надійними кріпленнями, які регулюються по висоті. Чому? Щоб пояснична підтримка була якраз на рівні вашої поясниці. Комусь треба вище, комусь треба нижче. І додатково фіксується за спинкою і між спинкою і стопорками. Тобто залишається на місці і нікуди не совається. І додатково є ще підголовник для шиї і голови, який можна зафіксувати нижче або вище на підголовничку. Все це разом створює хороший ергономічний ефект, і ви комфортно почуваєтесь за кермом.